Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Та квіти мої, діти мої, чи заплаче серце оно на світі усім, як і я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же ненько ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить, вони ж душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді у рай їх повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут була на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граю.
А гетьман ще було вийде та й кличе в будинок. Он Теклуня. А там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає. Та й на руках носить, а з гетьманом як приїдуть із Чигирина гостя, то це шлють було за мною. Одягнуть, обують. А гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала. І всі мене як квіточку любили і вітали, і нікому я нічого ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва. Всі до мене залицялись, та й сватати стали. А у мене вже й на те рушники вже ткались. От-от була б подавала. Та лихо зустріло. Рано вранці в Пилипівку, якраз у неділю, пішла я за водою. Вже криниця тая зомліла і висохла, а я все літаю. Бачу, гетьман старшиною, я води набрала та в повній шлях перейшла. А того й не знала, що він їхав Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собаку труїла. Тію клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний, Москва вночі запалила, Чечеля убила. І малого, і старого все йому потопила. Я між трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися, коло мене лежали. І на силу то, на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капітана і мене вбити? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки осталася в Батурині хата. І в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався із-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я Не знала, що й тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся, що осталася на тім пожарищі, та ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла і зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами і козацькими степами і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, ходила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Кані по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знала, чи їсти хотіла, чи, може, що маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала, і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили воєводи, а між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, і мати вмерла в одній ямі обох поховали. От за що мої сестриці. Я тепер караюсь, і за що мене на митарство і досі не пускають. Чи ж я знала ще з повиту, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.